І серед антидепресантів здобуває нагороду «Панацея» препарат ТРИТТІКО, компанія Dileo Фарма. Власне, останню статуетку «Панацея» в рецептурній групі сьогодні отримує регіональна менеджерка південного регіону компанії Dileo Фарма Ірина Долженкова.
Ковід, війна. Останні роки на українців багато чинників вплинули так, що потреба в антидепресантах зросла в сорок разів. Серед великої кількості антидепресантів є тільки один в світі, який втручається в систему серотонінергічної регуляції наших емоцій. І цей препарат, за визнанням експертів, нейрохіміків і нейрофармакологів, робить дива. Тому що в маленькій дозі він дарує солодкий сон. В трошки більшій дозі він знімає тривогу. А ось в терапевтичних дозах і максимально терапевтичних він захищає від депресії, яка практично резистентна і невиліковна. Отже, там, де не впорались інші, може зробити неможливо ТРИТТІКО. І я вважаю, що це дуже заслужена нагорода.
Доброго вечора всім. Ну, я хотіла вообще розказати про емоційні коливання, про безсоння, але шеф мені заборонив і наказав бути краткою. Тому я буду кратко і хочу подякувати перш за все організаторам цього прекрасного заходу за їх невтомну підтримку, за їх е, е, цілеспрямованість, за можливість робити такі доречні події, які об'єднують усіх нас заради спільної мети перемоги. Також хочу подякувати нашій команді Dileo Фарма. Ви найкращі. Кожен з нас вніс свій вклад в успіх препарату ТРИТТІКО. Від відділу маркетингу до наших яскравих медичних представників. Разом ми сила. Отже, давайте дбати про себе та один одного, адже тільки здорове суспільство здатне досягти високих результатів. Всім дякую. Дякую.